Вітаю всіх поважних глядачок та глядачів. Бажаю жити в світі вам без клятих москалів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Цими музичними словами від ріфмастера Андрія Антоненка розпочинаю цей черговий прогноз на п'ятницю двадцять третє грудня дві тисячі двадцять другого року. Але перш ніж приступити, сьогодні дозволили себе юзати трикутні Астро Таро, я хочу зацитувати вам ось цю притчу від Фелікса Кривіна з його книжки «Божественна історія», яка була видана в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в издательстві «Политической литературы» у Москві. І ви зрозумієте, про кого ця притча. Прокрустово ложе. Тесей уже занес свой меч, чтобы поразить великана Прокруста, но вдруг опустил его. «Нет, не могу я так без суда. Судите его, люди». И вот начался суд. Говорили о том, сколько людей загубил Прокруст, калеча их на своем прокрустовом ложе. Вспоминали маленьких, которых он вытягивал, и больших, которым обрубал ноги. «Ты разбойник, что ты можешь сказать?» Великан встал, лицо его было печально, печальны были его глаза. «Я виновен. Виновен в том, что слишком любил людей». Его засыпали градом насмешек. «Да, я любил людей», — убежденно сказал Прокруст. «Я люблю их, хотя и понимал, как они далеки от идеала. Человек — мера всех вещей, но какой мерой мерить самого человека? Где эта мера? Где? Вот она!» И Прокруст показал на свое ложе. Я все измерил, все подсчитал. Идеальный человек должен быть таким, только таким, не больше и не меньше. Так судите же меня, люди, за то, что я сделал для вас, за то, что я пытался приблизить вас к идеалу. Прокруст помолчал, внимая гулу толпы, которая не слушала ничего, кроме своего возмущения, и он продолжил, все больше загораясь.
Судите меня, люди, за мои трудные дни, за мои бессонные ночи, за то, что в то время, когда вы тешились жизнью, я мучительно искал ту единственную меру, которой достоин человек. Судите меня за мою к вам любовь, за то, что я постоянно думал о вас и хотел, чтобы вы стали лучше. Все, что я делал, знал и умел, все это было для вас. И ложе это, оно тоже для вас. Для нас, зашумела толпа. Нет, с нас довольно, эй Тесей, положи-ка его самого. И тут случилось невероятное. Великан, еще недавно наводивший страх на всю округу, вдруг стал уменьшаться. И когда его подвели к ложу, он уже был самый простой человек, ниже среднего роста. Так стоял он, небольшой человек, Прокруст, перед своим прокрустовым ложе, которое было явно ему велико. Так стоял он и бормотал: «Люди, не судите меня, просто, просто, просто я ошибся в расчетах». Так і дехто вам відомий теж в своїх рахунках помилився, причому так помилився, що переплутав три, три дні з трьохстами днями. Так, вже триста днів, навіть більше, йде агресія проти України, яку розпочала фашистська імперія недолюдей, андрофагів, але не будемо про них, давайте трошки про п'ятницю, двадцять третє число. Це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні нам будуть розповідати трикутні астро-таро, на яких я зобразив не тільки зодіакальні знаки, але й планети. І ви, ви їх обов'язково зможете побачити, якщо ви бачите фігуру, яка тримає в руці сферу, це явно якась планета, про яку я обов'язково вам розповім, якщо вам вона випаде. Давайте налаштуємось на п'ятницю, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Загальна карта дня буде в кінці цього випуску, тому можете просто перемотати, але не забувайте ставити свої лайки, щось дописувати під відео, ну і робити репости, які надають цьому відео просунутися далі, бо зараз дуже багато людей і в Україні, і за поребриком слухають різних тлумачей, і кожен з тлумачей висловлює свою думку. Я ж не забігаю далеко вперед, дивлюся вам тільки один день. Отож, козероги, вже настав ваш знак, і що принесе вам цей день? Що ж, випала руна роздоріжжя, перегорнута. І це каже про те, що у вас, на жаль, ще немає вибору, у вас є тільки один шлях, не ризикуйте, не експериментуйте. Ось що каже ця руна. І якщо у вас є можливість, можете далеко не від'їжджати, будьте, будьте чесні перед собою і не забувайте, що від вашої чесноти, чесності залежить те, яким буде цей день. Тому не лукавте перед людьми. Також представники знаку Козеріг двадцять третього грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв день пов'язаний з втратою сили. Подивіться, хто це. Це приборканий лев, випадає він перегорнута, і це каже про те, що сьогодні можуть бути якісь страхи, якісь побоювання, і зміна, як кажуть про це торчки. Так ось, бережіться від тих самих ізмін, тобто бентежних становищ, і намагайтеся у цей день раціонально використовувати свою силу. Також представники знаку Лев у цей, цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для риб. Що ж, перегорнутий імператор каже про те, що вам дуже буде важко в будь-якому середовищі. Люди вам будуть робити якісь палки в колеса ставити, і ви бачите, що тут сидить імператор, і він, він тримає якусь сферу. Це не просто сфера, це планета Юпітер. От можете побачити її більш крупним планом. І перегорнутий Юпітер каже про те, що атмосфера цілком непридатна для вашої самореалізації, вам треба самим проштовхувати свої якісь справи, і навіть якщо ви будете сидіти просто вдома, ви можете відчувати дуже велику напругу від людей, тому намагайтеся зробити хоча б другу іншу годину, одну годину, ви виберіть собі для медитації і для того, щоб якось огородити себе від впливу людей. Для представників знаку Овен перегорнутий відлюдник в цілому каже про добре. Він каже про те, що у вас є можливість вийти за межі існування, ну, не виходьте з свого тіла, не намагайтеся у цей день зловживати алкоголем, бо до свят ще Треба дочекатись їх, тобто не розпочинайте святкувати Різдво католицьке вже у п'ятниці, дочекайтеся вже справжнього свята. Ну і в цей день слід більш звертати увагу на інтуїцію. Якщо ви придивитесь на цю карту, ви можете теж побачити відлюдник щось несе у своїй долоні. І це планета Нептун. Планета ця гарна лише для філософів, містиків та медитаторів. Тому медитуйте, от що вам каже ця карта. Для представників знаку Тілець. Що ж, день пов'язаний з гарним настроєм. Вам випала зірка, і вона теж тримає в руці щось. І що це? Це планета Венера, планета краси, планета віри, надії та любові. Звертайте увагу тільки на гарні якості життя, звертайте увагу на красу і менше звертайте увагу на жахи різні. Намагайтеся контролювати свої емоції, і тоді ця п'ятниця буде дуже доброю, бо п'ятниця ще має свою покровительку, і це планета Венера. Тобто у цей день вам обов'язково пощастить, і ваші почуття будуть піднесені, щоб не відбувалося навкруги. Для представників знаку Близнюки. Радійте, вам випала ваша карта в прямій позиції. Це каже про те, що день пов'язаний з грошовою надбанням якимось, тобто ви можете отримати якісь надходження дуже гарні. Окрім цього, ось ці Адам та Єва, які тягнуться до сонця, вони кажуть про те, що ви будете тягнутися до світла і в цілому виправдовувати всі ваші позитивні якості знаку Близнюки, а це, перш за все, комерційна успішність та багатство. Сьогодні обов'язково прийдуть якісь гроші, навіть великі. Для представників знаку Рак. Що ж, непогано, вам випав ось такий блазень, причому в перегорнутому становищі він каже про те, що ви можете робити якісь помилки, за це вас ніяк не будуть карати. Окрім цього, на цей світ треба дивитися з гумором, ось що каже цей блазень, і розуміти, що саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Якщо не будете робити помилок, то не буде нічого поганого. Ну, а якщо і зробите помилки, то краще на них подивитися подивитися під кутом вашого гумору. Також представники знаку Рак у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для левів дуже гарний день. Колесо фортуни на вашому боці. Подивіться, отакий от козерог, з якого ви можете зустріти чи переговорити у цю п'ятницю з представником цього знаку. Він також каже про те, що якщо ви будете ризикувати, ризик буде виправданий і ви можете навіть щось виграти у цей день. Всі ваші плани, які ви будували, ну майже всі плани, вони будуть втілені вами в реальності, тому намагайтеся не проспати цей день, бути на позитиві і обов'язково щось виграєте. Для представників знаку Діва. Що ж, оцей кентаврус, він же стрілець, він же колісниця, він каже про те, що у вас гарний день для просування вперед. Сьогодні ви можете чітко бачити якусь ціль і влучно в неї потрапляти, якщо ви будете використовувати власну мудрість. День пов'язаний з досвідом, тобто сьогодні буде якийсь життєвий урок, який ви вивчите, а також представники знаку Діва двадцять третього грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Терези. У вас сьогодні день поганого настрою, може нахлинути меланхолія, хандра якась, вам сьогодні не слід нікуди їхати. Подивіться, хто це. Це тот Гермес Трисмегіст, він же Меркурій, і він тримає планету Меркурій, але вона перегорнута, це пов'язано з гальмуваннями різними, тому намагайтеся у цей день не поспішати, особливо якщо слизько на вулиці, це вам зовсім не личить. Для представників знаку Скорпіон. Якісь погані розмови, якісь плітки навколо вас плітуться. Якщо ви жінка, то це день не ваш, бо у вас може сильно боліти голова, чи ви можете відчувати якусь напругу. Якщо ви чоловік, ви можете зустрінути жінку чи розмовляти з нею. Це, можливо, хтось з ваших родичок, можливо, це ваша дружина, чи це ваша мата, мати, і вона може вам виїдати мозок. Тому менше дослухайтеся до тих слів, які ви чуєте у цю п'ятницю, більше орієнтуйтеся на інтуїцію. Ну і окрім цього, сьогодні поганий день для продовження чогось вже такого набридлого, що вам вже не потрібно. Тому намагайтеся у цей день менше говорити, особливо якщо хочеться сказати щось дуже гидке, краще промовчати. І нарешті представники знаку Стрілець. Сьогодні день відверто поганих результатів, тому не намагайтеся саме у п'ятницю зробити весь, весь святковий стіл на майбутнє свято. Навпаки, виберіть собі маленький який обсяг вашої праці, і тоді зробите трошки менше, ніж того ви бажали, але це буде ваше. Також будьте особливо уважні у цей день, ви можете щось втратити, ця карта у переконаному становищі – це поразка, тому якщо ви знаходитесь на передку, не лізьте на рожен. Також представники знаку Стрілець у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті карта дня, яким буде день двадцять третє грудня загалом. Непоганий день, рів-, врівноважений. Подивіться, хто це. Це богиня правосуддя Феміда. І вона каже про те, що від вашої розсудливості, від вашого відношення до людей, від вашої внутрішньої гармонії залежить те, яким цей буде день, гарний чи поганий. В цей день ви можете осуджувати людей, осуджувати їх якусь поведінку, але пам'ятайте, як казав Христос, не судіть, да не судимы будете. Тому будьте гармонійні. Це непоганий день для жінок, які бажають зачати собі потомство здорове, а також це непоганий день для працівників судової галузі. Також ви можете в цей день захистити себе, якщо будете вдягати щось темно-зеленого кольору. Ну і як завжди, подивимось на день, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Рано вранці краще довше поспати, бо можуть і вирубати світло, і може бути все, що завгодно. І якщо ви працюєте, то можливо десь о дев'ятій, з десятій, о дев'ятій, десятій години ранку не досить гарний час, пов'язаний з тим, що люди будуть вас підводити. А вже починаючи з півдня і до закату сонця, навіть не просто до закату, а до півночі дуже гарний період, пов'язаний він з позитивними емоціями, з заробітком грошей, з грою якоюсь можете десь на закаті сонця трошки погратися. Ну і вже після закату сонця дуже вдалий період, вдачливий, певно, він ще пов'язаний із молодим місяцем, здається, він розпочинається саме у п'ятницю, саме ввечері, тому позитив буде ввечері. А ось що, що стосується глибокої ночі, особливо після першої години, тобто це вже в ніч на двадцять четверте число, то тут можуть вирубити і світло, і газ, і воду, і все, що завгодно, бо це хворі люди, і людьми їх назвати також дуже важко. Я ж вам всім бажаю, справжнім людям, що додивилися ролик до кінця, бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні астротаро, які я намалював цього літа, Щоб вони сказали тільки найкраще і все найкраще відбувалося у вашому житті, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Ну, ви знаєте, що робити. Не підписані на канал, підписуйтесь, тут завжди цікаво, а буквально через дві години вийде черговий ролик «Рунічний захист для всіх областей України», який, на жаль, не збирає переглядів, не збирає лайків, бо таке враження, що це турбує тільки мене та ще тридцять глядачів, які постійно його дивляться. Але саме для вас, для відданих фанатів, буде обов'язково прем'єра буквально через дві години. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Бог. Нагадую, що попереду вихідні, я зроблю невеличку перерву, невеличку, але ви можете за посиланням, яке я дам внизу, слухати прогнози в аудіоформаті, починаючи з неділі о двадцять третій нуль нуль на інтернет Радіо двадцять два.